В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. ДТП з маршрутним автобусом на Прикарпатті, тілесні ушкодження отримали пасажири. В Рогатині горе-водій вчинив наїзд на неповнолітню та покинув місце. Правоохоронці викрили канал переправлення осіб призовного віку за кордон під виглядом волонтерів. Вилучили психотропів на півмільйона гривень. Мешканець Коломийщини отримав наркопосилку, а його спільник розкладав закладки. Минулого тижня прикарпатські піротехніки знищили більше 40 вибухонебезпечних предметів. Поліція Прикарпаття розпочала кримінальне провадження за фактом ДТП з маршрутним автобусом. Коментар Любомира Меланчина, начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
7 листопада 2022 року близько 17 години на ділянці автодороги між містом Івано-Франківськом та містом Тисмениця водій автомобіля маршруту Івано-Франківськ-Грушка, рухаючись в напрямку міста Тисмениця, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч, де зіткнувся, де наїхав на придорожні дерева. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження 13 чоловік, які були пасажирами автобуса, а так само водій. Вказані люди були доставлені до лікувального закладу для проведення медичного обстеження. З числа вказаних потерпілих важко травмованих немає, таких, щоб була загроза життю. І з вказаного числа потерпілих п'ятеро осіб були госпіталізовані, а решта осіб після надання медичної допомоги були відпущені додому. Водій автобуса також був травмований, він госпіталізований, був обстежений на предмет вживання алкоголю, він був тверезим. За вказаним фактом внесеної відомості до єдиного реєстру досудового розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.
8 листопада о 14:26 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Яремче у річку Прут впала дитина. До місця виклику негайно виїхали рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що посеред річки на камені знаходиться троє людей, з них одна дитина.
Рятувальники, врахувавши ситуацію, за допомогою спеціальних костюмах, страхуючи один одного, дістались до місця, де перебували люди. Спочатку рятувальники перенесли дівчинку з каменя на берег, де передали дитину медикам для огляду, а потім за допомогою рятувальної мотузки переправили двох чоловіків, які знаходились на камені, переправили їх на берег. Як з'ясувалося, коли дитина впала у воду, крики про допомогу почули чоловіки, котрі знаходились неподалік, та відразу, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, кинулись на допомогу. В даній місцевості було дуже небезпечно, оскільки недалеко вже знаходиться водоспад і була дуже швидка течія, існувала загроза того, що течія може дуже скоро знести дитину до водоспаду, де їй би загрожувала небезпека. Дорослих чоловіків також потрібно було переправити до берега рятувальникам, оскільки каміння було мокрим та слизьким, холодна вода, поблизу знаходився водоспад, тому існувала загроза так само потрапляння цих людей до водоспаду. Рятувальники за допомогою рятувальної мотузки переправили цих людей до берега.
До рогатинських поліцейських надійшло повідомлення про автопригоду, яка сталася у центрі Рогатина. На нерегульованому пішохідному переході невідомий водій вчинив наїзд на підлітка. Опісля з місця події втік. В результаті аварії неповнолітня отримала травму. Її доставили до місцевої лікарні. Опитавши свідків події та переглянувши відео з камер спостереження, поліцейські за півгодини встановили особу водія. 38-річного керманича і його транспортний засіб співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили на місцевій автомийці. Від освідування на приладі «Драгер» керманич відмовився. Водія доставили до медичного закладу, у нього відібрали кров для встановлення факту вживання алкоголю. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліцейські розпочали кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття нагадує водіям, якщо сталася аварія, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та по можливості надайте домедичну допомогу, яка може врятувати життя людини. Пам'ятайте, завідомо залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для життя стані, є кримінальним злочином. Правоохоронці викрили канал переправлення осіб призовного віку за кордон під виглядом волонтерів. Організували злочинну оборудку двоє мешканців Івано-Франківщини та мешканець Львівської області.
Прикарпатські правоохоронці викрили канал переправлення осіб призовного віку за кордон під виглядом волонтерів. Організували злочинну оборудку двоє мешканців Івано-Франківщини та мешканець Львівської області. Злочинну діяльність групи задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з оперативними працівниками управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
В ході слідства встановлено, що зловмисники організували незаконне переправлення через державний кордон осіб призовного віку, яким виїзд за межі держави заборонений. За вказану послугу ділки отримували 4 тисячі доларів США. Фігуранти через можливих спільників неправомірно вносили до системи «Шлях» інформацію про осіб як про волонтерів, що виїжджають за кордон за гуманітарною допомогою. Це надавало їм право для безперешкодного перетину кордону в пунктах пропуску. 2 листопада двох правопорушників правоохоронці затримали в Івано-Франківську під час організації незаконного переправлення через кордон п'ятьох клієнтів, які в період дії правового режиму військового стану підлягали мобілізації. Ще одного спільника оперативники затримали на Львівщині. За результатами проведення обшуків за місцями проживання затриманих поліцейські вилучили мобільні телефони, які підтверджують їх причетність до вчинення злочину, грошові кошти, отримані внаслідок протиправної діяльності, та документацію. Фігурантів затримано в процесуальному порядку, їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332, йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України Кримінального кодексу України. Слідчі готують клопотання до суду про обрання запобіжних заходів підозрюваних у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Наразі у справі продовжуються оперативні заходи для встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до злочину.
Вилучили психотропів на півмільйона гривень. Прикарпатські правоохоронці затримали наркозбувачів. Мешканець Коломийщини отримав наркопосилку, а його спільник розкладав закладки із наркотичними засобами. Діяльність обох наркоділків задокументували правоохоронці.
Бачимо поліетиленовий пакет, перемотаний, всередині якого є невідома речовина.
До оперативників управління боротьби з наркозлочинністю Івано-Франківської області надійшла оперативна інформація відносно одного жителя Івано-Франківської області, який може бути причетним до незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю та відділу кримінальної поліції Коломийського районного відділу поліції було проведено оперативно-розшукові заходи щодо перевірки даної оперативної інформації. В селі П'ядики Коломийського району було затримано жителя міста Коломиї, якому 25 років. Під час огляду місця події останній видав паперовий ящик. При огляді даного паперового ящику було виявлено та вилучено замасковану в ємності під земельний ґрунт поліетиленовий пакет із вмістом психотропної речовини ПВП вагою близько 1 кг.
Бачимо поліетиленовий.
За цінами чорного ринку дана психотропна речовина коштує більше 500 тисяч гривень. За даним фактом, слідчими слідчого відділу Коломийського районного відділу поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. В ході відпрацювання ймовірного спільника було встановлено, що останній здійснював збут наркотичних засобів та психотропних речовин безконтактним способом. Останній працював на один із телеграм-каналів, кількість так званих потенційних споживачів якого сягала більше 3 тисячі осіб. Також нами було встановлено, що останній протягом того ж дня розставив на території міста Коломиї 18 закладок із вмістом наркотичного засобу канабіс. Під час проведення слідчих дій працівниками поліції було вилучено цих 18 закладок. Загальна вага даного наркотичного засобу становила 18 грам. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом Коломийського районного відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо оголошення йому про підозри у вчиненні кримінального правопорушення. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, а також експертиз, буде вирішено питання щодо перекваліфікації дій 25-річного жителя міста Коломиї на кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі сроком до 5 років.
Минулого тижня прикарпатські піротехніки знищили більше 40 вибухонебезпечних предметів.
Ледь не щодня піротехніки Головного управління ДСНС області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено близько 500 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Пріоритетним завданням групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення є реагування на заявки людей, які натрапляють на небезпечні знахідки, чи то в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок та інші. Так, 31 жовтня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Одаї Івано-Франківського району на одній з присадибних ділянок було виявлено одну протитанкову міну часів Другої світової війни та один артилерійський снаряд, виявлений на присадибній ділянці в селі Оболоня Калуського району. А 2 листопада працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було здійснено виїзд для вилучення 5 артилерійських снарядів часів Другої світової війни в селі Новоселиця Калуського району. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено. Ще одним з напрямків роботи прикарпатських піротехніків є планове очищення територій згідно плану виконання завдань та заходів з протимінної діяльності На території Івано-Франківської області у 2022 році. Саме під час такого виїзду піротехніками Головного управління ДСНС області було виявлено та знищено 26 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни на території лісового масиву в селі Жуків Обертинської територіальної громади. Проведення таких робіт є дуже важливим напрямком піротехнічної служби. Це дозволяє зробити наше Прикарпаття безпечнішим для людей, які полюбляють мандрувати нашим прекрасним краєм. Головне управління ДСНС області звертається до всіх мешканців краю з проханням бути вкрай обережними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів.
Група піротехнічних робіт просить прикарпатців у разі виявлення вибухонебезпечного предмета категорично забороняється переносити його, торкатися, кидати у вогнище, самотужки розбирати, завдавати якийсь механічний або термічний вплив та обов'язково звернутися до органів місцевого самоврядування або подзвонити за номером 101 або 102.
Хибні виклики. Чому не варто цього робити? Деталі в рятувальників.
Номер екстреного виклику 101 чи не найважливіший телефонний номер, який повинна знати кожна людина. Щодоби на цей номер надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу від людей, які потрапили в різні надзвичайні ситуації. Але буває й так, що цей найважливіший номер стає інструментом для пустощів та недолугих жартів. Такі виклики називаються хибними. Хибних викликів від початку року на лінію 101 надійшло більше двох сотень. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС. Техніка, надарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Поспішаючи на вигадане чиєюсь уявою замінування, пожежу чи ще якусь іншу надзвичайну подію, працівники служби порятунку не в змозі надати оперативну допомогу тим, хто потребує її насправді. Під час слідування рятувальників у хибному напрямку водночас може надійти інформація про дійсно реальну біду. У такому разі перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які можуть вартувати життя. Не рідкість є так звані виїзди вогнеборців на підгорання їжі. Таких вже від початку року нараховується більше 5 сотень. Неодноразово рятувальники під час таких викликів рятують людське життя. Люди ставлять підігрівати їжу, забувають про це і лягають спати. У таких випадках рятувальники змушені всіма можливими способами потрапити до квартири, відключити газ та виводити на свіже повітря власників. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області наголошує на тому, що варто утримуватись від бажання здійснити хибний виклик, адже згідно чинного законодавства за хибне повідомлення до винних вживаються суворі заходи адміністративної або кримінальної відповідальності. Важливим є серйозно ставитись до діяльності пожежно-рятувальної служби та розуміти наслідки, до яких може призвести хибний виклик.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.